Слава Богу! Хочу заспівати пісню, псалом для нашого підкріплення. Коли в нас важко, або якісь проблеми в житті, або якісь випробування, щоб ми починали з хвали. Коли стоїмо на коліна, може немає слів, ми не можемо відкрити свої нам так боляче. Але ми починали хвалити і славити Бога, і тоді Господь буде вирішувати наші питання. У смутку крила, склала й летіти їй не сила, по течії відносять ріки, як безстреміння їй Ты ж підбадерся слава Исуса, спивай, Хоч лються сльози, співай. Пройдуть вони не вічні, знову подмуть вітри зустрічні птахом душа зметнеться. Хоч лються сльози. i'm